Дитячий майданчик, де замість дітей розгулюють щурі. Це не кадр з фільму жахів, а сувора реальність для мешканців будинку сім та дев'ять по вулиці Княгині Ольги в самому центрі Рівного. Люди кажуть, гризуни не лише постійно бігають біля будинків, а й забігають до під'їздів.
Щурі бігають стаями. Тут вийду я на балкон, і вони буває по п'ять, по шість штук відразу бігають і по асфальту, і забігають в під'їзд. І дуже сильно воняє в під'їзді.
Незважаючи на чисельні заяви до керуючої компанії «Житло-сервіс Рівне», на проблему ніхто не реагує. Щурі відчувають себе повноправними господарями території.
Вчора ми вийшли, у нас сиділа криса там в капюшоні. Ну, ну, можна сказати, в дитячому візочку сиділа. Я просто забула забрати печення, вона, коротше, вискочила, я відкриваю капюшон, я кричу: "Андрій, криси сидять". Тупо в капюшоні сиділи криси. У нас в під'їзді теж криси, я не знаю, ну, ніхто не приймає міри.
Власник однієї з приватних фірм з дезінфекції Роман Жаров каже, відповідальність лежить на балансоутримувачах будинків. Саме вони мають укладати договори на регулярну дезінфекцію та дератизацію будинків і прибудинкових територій. Чоловік додає, методи боротьби з гризунами дуже різні, все залежить від ступеня зараження території.
Проводяться дератизаційні, дератизаційні заходи безпосередньо по підвалам і на території, яка розташована біля будинку. Це так само, це досить багато заходів різних. Вони так само визначаються в залежності від зараження і в залежності від того, що потрібно робити на цій території. Так, якщо зараження сильне, то проводяться всі заходи, там трьохфакторний захист, плюс механічні паски, плюс дератизаційні бокси, плюс розміщення родентициду.
Будинки сім та дев'ять по вулиці Княгині Ольги, де мешканці вже тривалий час потерпають від нашестя щурів, перебувають на балансі управляючої компанії «Житло-сервіс Рівне». Ми зв'язалися з директором компанії. Коментувати ситуацію той не захотів, лише повідомив, що планують засипати ями у дворі, де живуть гризуни. Чи будуть оплачувати послуги з дезінфекції території, чоловік не сказав і кинув слухавку. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.